Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітав грибочок. Подивіться, він один, і йому стало сумно. Він просить допомоги, щоб ми зробили для нього друзів. Давайте сьогодні зліпимо з пластиліну багато різних грибочків. Подивіться, що є у грибочка. Ніжка, а зверху капелюшок. Так, погляньте, пригадайте назву цього грибочка. Що це за грибочок? Так, це білий гриб. Який у нього капелюшок? Коричневий, великий. Яка у нього ніжка? Біла, товста. А тепер пригадайте, будь ласка, оцей грибочок. Це мухомор. Неїстівний отруйний грибочок. Який в нього капелюх? Червоний з білими цяточками. Яка в нього ніжка? Біла, тоненька. Так, дітки, ми сьогодні будемо ліпити грибочки. Для заняття нам знадобиться пластилін, стека, серветки і дощечка. І так, спочатку будемо ліпити білі грибочки, великий і маленький. І потім зліпимо мухомора. І так, починаємо з великого білого грибочка. Беремо білий пластилін і катаємо ковбаску вверх-вниз, вверх-вниз, щоб ніжка була товстенька. Далі беремо коричневий пластилін, катаємо по колу велику кульку. Ось так коловими рухами. Велику кульку. Потім кульку кладемо на долоньку і другою долонькою притискаємо. Ось так добре притиснули. З кульки ми отримали круг. А тепер ось цими двома пальчиками ми будемо прищеплювати ще ось так, притискати, робити круг, збільшувати його ось так. О.
Попритискували. Так. Далі у круга загибаємо краї вниз. Ось так пальчиками загибаємо краї і одягаємо капелюшок на ніжку. Добре притискуючи, приєднуючи, щоб капелюшок не злетів. Ось у нас вийшов білий гриб. Таким же чином ми будемо ліпити маленький білий грибочок, ось такий, але візьмемо для нього менше пластиліну. Так, далі ліпимо мухомор. Знову беремо шматочок білого пластиліну, катаємо вверх-вниз тоненьку ковбаску. Так. Далі беремо червоний пластилін. Знову катаємо кульку по колу коловими рухами. Також само притискаємо ручками кульку. Добре. І двома пальчиками розплескуємо. Розплескуємо, щоб кулька стала кругом. Так. Розплеснули. Далі загибаємо краї вниз. Так. І капелюшок прикрашаємо цяточками, білими цяточками. Для цього ліпимо багато маленьких кульок. Їх можна катати навіть одним пальчиком, ось так, по колу. Так, ось ми скатали одну кульку, одну цяточку, другу, третю, четверту, п'яту, шосту. Прикрасили капелюшок мухомора білими цяточками і одягаємо капелюшок на ніжку. Теж добре притискаємо, щоб капелюшок тримався. Ось подивіться, дітки, яка в нас вийшла гарна грибна галявинка. Тепер нашому грибочку одному вже не буде сумно. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення!